Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, і сьогодні у нас 14 заняття англійської для початківців. І на даному занятті ми розмовляємо про прикметники, або англійською adjectives. Розберемо найбільш уживані прикметники в англійській мові, а також ступені їх порівняння. Готові вчити англійську? Починаємо. І перший прикметник – це слово big. Big означає великий. Наприклад, цей м'яч великий. This ball is big. І для прикметників ми використовуємо допоміжні дієслова am, is або are. Наприклад, якщо я хочу сказати "я великий", я скажу "I am big". Він великий – he is big. Або ми великі – we are big. В минулому ми скажемо was або were. Was для однини та were для множини. Наприклад, він був великим. He was big. Або вони були великими. They were big. А в майбутньому тільки одна форма will be. Тобто будуть або буде. He will be big. Він буде великий. We will be big. Ми будемо великими. І в англійській мові, як і в українській, у прикметників є вища та найвища ступені порівняння. Що це таке? Це великий, більший, це вища ступінь порівняння, та найбільший, це найвища ступінь порівняння. І в англійській вони звучать ось так: big, bigger і the biggest. Bigger, тобто середня, вища ступінь, утворюється додаванням літер ER і інколи подвоюванням останньої літери слова самого. Тобто big закінчується однією літерою G, а вже у вищій ступені ми її подвоїли, і там у нас дві G. Bigger. І в основній масі прикметників так і буде. Звичайно, є виключення, але про них пізніше. І найвища ступінь порівняння – це biggest, the biggest. Обов'язково в найвищій ступені потрібно додати артикль the, тому що це уточнення, який саме предмет або особа, або річ, що б там не було, є найбільшим. Найбільшим може бути тільки одне або якась група. Тобто нам потрібно уточнити, що саме найбільше. The і в кінці EST, the biggest. І також подвоювання літери G, the biggest. А зараз поглянемо на прикметник small. Small – це малий або маленький. І тут застосовуються ті самі правила, що й до великого. Тобто small – це просто малий, smaller – це менший. І літеру L в кінці подвоювати не потрібно, тому що в оригінальному слові вона вже подвоєна, там вже дві літери L. І the smallest – найменший. Наприклад, this apple is the smallest. Це яблуко найменше, наприклад, з якоїсь там вибірки. Hot. Hot означає жарко або гаряче. І як сказати "сьогодні жарко"? Today, ми вже вчили раніше, слово "сьогодні" це today is hot. Це все. Сьогодні гаряче – це today is hot. Якщо я хочу сказати жаркіше, я скажу hotter. Закінчення на ER і подвоєння літери T, пам'ятаємо, hotter. І найжаркіше або найгарячіше – це the hottest. The Hottest. Найжаркіше. Наступний прикметник – це cold. Cold – це протилежність до слова hot, воно означає холодно. Наприклад, як сказати "вчора було холодно"? Це вже трішки складніше, в нас минулий час. Так от, вчора – це yesterday. Було was або were. Що ви скажете? Was для однини, were для множини. Так от, вчора – це один день, це однина. Yesterday was, не were, was cold. Вчора було холодно. Yesterday was cold, а сьогодні вже жарко. And today is hot. Yesterday was cold, today is hot. Так ось, далі. Вища ступінь порівняння – це colder. Холодніше colder. І найхолодніше the coldest. Тут не потрібно подвоювати останню літеру. Не у всіх словах потрібно її подвоювати, і потрібно запам'ятати, в яких потрібно, а в яких ні. Наступне слово в нас easy, що означає легко або просто. Наприклад, назва мого каналу "Легка англійська", і англійською це буде звучати Easy English. Так ось, тепер переходимо до ступенів порівняння. Вищий буде easier, легше. І тут зверніть увагу, що в кінці Y помінялась на I. Easier. І найвищий – це the easiest. Також Y міняється на I. The easiest, найлегший. Наступним прикметником буде слово difficult. Difficult – це протилежність до слова easy, воно означає важко або складно. І це вже наше улюблене виключення з правила в англійській мові. Ми не скажемо difficult, the difficulter та the difficultest. Ні, таких слів немає. Тут в нас є допоміжні слова more та most. More означає більше, а most – найбільше. І їх ми використовуємо для прикметників, в яких три або більше склади. Тобто difficult якраз має три склади. І ми скажемо difficult, more difficult та the most difficult. Тобто more difficult – це важче, а the most difficult – це найважче. Ще одне слово для прикладу – це beautiful. Beautiful – це красивий, гарний. І тут також потрібно використовувати слова more та the most. Ми не можемо просто додати er та est в кінці. Ні. Буде звучати ось так. Beautiful – просто гарний або гарна. Потім more beautiful – гарніший, гарніша. Та найгарніша – це the most beautiful. А зараз, друзі, поговоримо про ще другий вид виключень з правил. Тобто це ні до першого, ні до другого правила. У нас є слово good. Ми його вчили раніше. Good означає добре, добрий, хороший і так далі. І краще це буде better. Тобто слово абсолютно повністю міняється. Good, better і найкращий the best. І ці слова, їх небагато. Я сьогодні вам наведу приклад тільки двох, їх дуже мало, їх потрібно просто завчити. До них правила не застосовуються, вони просто окремі слова. Тобто good – хороший, кращий, better і найкращий the best. Ще одне слово – це погано або поганий, bad.
Bad – це просто поганий, worse – це гірший, та worst, тобто the worst, це найгірший. Оці два слова, будь ласка, запам'ятайте, вони виключені з будь-яких правил, вони просто самі по собі. Їх потрібно просто завчити. Тобто, хороший good, поганий bad, а їхні інші варіації вже повністю відрізняються. Як ви скажете, наприклад, кращий better, гірший worse, найкращий the best та найгірший the worst. Для практики та засвоєння цього матеріалу, друзі, просто створюйте ваші речення. Пишіть будь-що, що спадає вам на думку, мені в коментарі. Наприклад, яблуко велике. The apple is big. Або апельсин більший. The orange is bigger. Погода хороша. Погода, до речі, це weather. The weather is good. Або краща. The weather is better. Або найкраща the best. І так далі. Тобто використовуйте будь-які слова, які ми вже вчили, або не вчили. Просто загугліть їх, перекладіть і використовуйте їх для речень. І використовуйте ті прикметники і різні їх форми, які ми сьогодні вивчили. І обов'язково записуйте мені в коментарі, щоб я перевірив і відписав вам якомога швидше, щоб ви знали, чи ви рухаєтесь в правильному напрямку. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте поставити ваші вподобайки, залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Дякую ще раз за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye, guys!